Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина, мої рідненькі, моя справжня вже родина. Вам привіт із найзахіднішої точки. Ось тут 3 кілометри вже буде словацький кордон. З вами Наталя Фогел. І у нас наша щоденна рубрика «Поетичне волонтерство». Дякую за ранок. Я хочу подякувати за цей чудовий ранок тим, хто його, на жаль, немає. Тим, хто уже, Боже, вже більше 2 років, вже майже наближається до 2,5 років. Дуже вам всім дякую. А ми мусимо тут робити те, що в наших силах. Можемо боротися словом, боремося словом. Можемо збирати донати, збираємо, а ні, намагаємося долучатися до зборів. Тому що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми здатні подолати такого, не хочу сьогодні говорити поганих слів, але ворога, який просто поліз в чуже і якому тут точно не місце. Зараз будуть під... О, вже бачу Наталочку, так що зараз будуть тут збори, наші актуальні збори наших волонтерів. Тому доєднуйтесь. Хто може, просто поширюйте збори, хто не може, хоча б дійсно будьмо активними, не забуваємо, що в країні йде жорстока війна. А сьогодні дуже гарний день, свято, яке хотіли зробити не святом, а такою буденністю. Сьогодні день вишиванки, ну, в мене вона теж є, просто трошки прохолодно, тому я її трішки заховала, але протягом дня я її буду гарно демонструвати, тому що це справді генетичний код нашого народу. І цим святом хотіли показати, що це дуже буденна для нас річ. Носити вишиванку – це ніби свою душу так демонструвати. Вишиту свою душу. Так що долучайтеся до зборів, а я потрошки починаю читати. Скажу вам чесно, я не хотіла спочатку свою поезію, потім подумала, та в мене стільки багато чудових друзів-авторів. Ви мене можете почитати і на сторінках, якщо я іноді ще публікуюся. Так що починаємо. Це буде трішечки важко, бо ми гуляємо по нашій чудовій закарпатській природі.
Яку я дуже обожнюю, дуже люблю насолоджуватися ранішнім співом пташок, за яке, як я нагадую, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям. Я відкриваю просто рандомно. Почнемо із нашої, це не перша була наша книжечка «Під спів солов'я». Вона вийшла у 22-му році. Зараз я її покажу. Але якась вона така вийшла нам пророча, що аж іноді жахаємося. Я відкрила, о, моя чудова подруга Інна Кінь. Іночку, дуже хочу тебе бачити в Звягелі в суботу-неділю. Я не можу без тебе. Я не можу без тебе, кричали мені смереки. У ніч горобину, як небо над нами ридало. Ти так близько, ти поруч і ніби зовсім далеко. Твоїх губ і обіймів для мене доскону мало. Моє бабине літо минає занадто швидко, гречно кидає в ноги з останніх квіток дарунок. Перейшла Рубікон, і у небо волаю дико. Горобці вже утретє приносять медовий трунок. Кожен ганч у скроні, кожен подих дається важко. Не лебедиш ти більше, коханий, лише гундиш. Боже, зглянься на мене, візьми на крилята, пташко. Ой, не візьмеш, бо в ніч горобину ти в пекло летиш. Ой, дякую, Іночко, дуже щемно. Що якби ми тоді знали в 22-му, в 21-му році, що це буде. Коли писалася ця книжечка, на початку 22-го вона все-таки вийшла. Тут цю книжечку можна, до речі, використовувати, ще раз її покажу. Тут дуже багато таких всяких граматичних завданнячок виникло, тому її можна використовувати навіть для навчання в школах. Зараз ще щось відкрию з неї. Це буде рандомно, так тому... Так. Надія Свищевська, «Я з того краю». Я з того краю, де сади вишневі вінчають світ з піснями солов'їв, де у світанках чистих і рожевих народжується день серед лісів. Я з роду, де виборювали волю впродовж віків на теренах життя, де серце змучено стискалося від болю, скатоване в гулагах і соловках. Я з тих ночей, де завжди снилась воля, приходила й стояла край воріт, а манівцями десь блукала доля, вітри холодні замітали слід. Я з тих полів, де жито розмовляє, про щось шепочуть з вітром колоски.
В ніч на Купала мавка закликає на щастя папороті цвіт знайти. Я з тих країв, де газда і газдиня все грають спершу скрипку у селі. Шукати вміють навіть голку в сіні, дістати можуть на краю землі. Гей, незрівнянний краю мій поліський, уклін тобі низенький до землі. Найкращий, найрідніший, серцю близький, крізь терни до зірок дороги всі. Бачите, якось так воно саме сьогодні вибирається. Про вишиванку, на жаль, я не здогадалася, що можна було прочитати про вишиванку. Колись в минулому році, здається, або навіть декілька років тому у нас був конкурс про вишивання словом. На жаль, зараз до нього доступу немає, але кому буде цікаво, прочитайте, будь ласка, це був такий чудовий флешмоб. Там дуже багато тоді було вдалих поезій написано. І не забуваємо донатити, тому що, перебуваючи тут в відносному спокої, усвідомлюєш, що за цей спокій хтось жертвує своїм здоров'ям, своїм життям, перебуванням із своїми близькими. Тому дивіться актуальні збори і не забуваємо донатити. Ще трішечки вам почитаю. Подивіться, доти, яка в нас краса. Так. Сергій Рубан. Це вже перший сніп, перший випуск літературного альманаха «Сніп». Стояла ти так довго під дощем, що вже не розбереш, де дощ, де сльози. І тіло мерзло влітку, як в морози, і душу роздирав підступний щем. Мов сирота, покинутий в світах, забута поза простором і часом. Світ корчився навколо у гримасах, і лиш молитва на твоїх устах. Не поспішаєш ти, нема причин. І біль утрати майже невідчутний. Вже і обриси ти пам'ятаєш смутно. Все, що було важливим, просто тлін. Вмирає тіло, та душа не вмре. Вона піде так тихо і нечутно. Її вода холодна й каламутна у вічність із собою забере. Не хотіла я сьогодні таких віршів читати, але вони теж дуже зараз актуальні, бо На жаль, дуже великі втрати, і тому, щоб цих втрат було менше, ми повинні допомагати, чим маємо змогу, збирати на дрони. Дрони дуже, дуже помічні, вони допомагають виявляти противника і допомагають його знищувати. Так само автомобілі, дуже потрібні автомобілі. У нас є різні збори, кожен хай донатить тому волонтеру, якому довіряє, або на який збір вважає необхідним, або, наприклад, ну, дуже часто ми нашим закарпатським донатимо, але це не є винятком. Якщо є інший збір, долучаємося до інших зборів, тому що кожне життя важливе, кожен кілометр чи навіть метр нашої земельки важливий, ми його будемо оберігати, ми його будемо захищати, хто зброєю, а ми словом, донатами. Тому не забуваємо, долучаємося. Ще раз всіх вітаю з Днем вишиванки. Нехай вишиванка – це буде не частинка одягу, яку ми на себе вдягаємо, а хай вона буде реально з таким станом душі, нашим таким генетичним кодом, вишитим прямо по наших душах, а не на тканині лише. Зараз ще вам трошечки почитаю, так само рандомно. Трішечки, може, тут хотіла знайти таке гарне містинку, щоб трішечки з вами тут на природі побути. Тут і жабки навіть нам підквакують. Вони теж підтверджують, що потрібно донатити. Ось тут гарний ліс. Далі ми продовжимо тут. Я хочу прочитати, єдине, кого хочу знайти, так. Єдиний, тобто Олешка, Олег Бородай. Захоплююся поезією, пишаюся знайомством і дружбою. На зміну неспішно прямує серпанок, укотре щербато зустрічати світанок. Бува молодик, а буває у повні. Сьогодні зірницю підвозить на човні. Кружляє неспинно, лиш змінює фази, зворотній свій бік, не явивши ні разу.
Так, дякую Олешку. Хто не знає, Олег, не знаю з якого року, з 17-го чи з 19-го захищає наші кордони і донині. Життя минуле часто сниться, дитинство, юність і любов. Зринають друзів світлі лиця, немов би їх зустрічаю знов. Подаленіли миті щастя, помилки всілись, як на мул. Тут чобіт ще ворожий шаста, і гарматний не стихає гул. В руці обвуглена синиця, нема й в помині журавля. Чому ж минуле мирне сниться, коли довкруж горить земля? Щоб ця земля не горіла, давайте підтримуємо актуальні збори, щоб якось допомогти нашим захисникам, щоб разом наблизити нашу жадану перемогу, яку, до речі, хто ще не знає, я планую зустрічати на Говерлі, адже, будучи корінною Закарпаткою, я жодного разу там не була. Хто ще не був, запрошую в компанію. Нам треба тільки наблизити цей день і разом відсвяткуємо його на Говерлі. Так, Ірина Залюбовська, «Не пара». Я перепілка в житті, ти в небесах орел. В житті, вибачаюсь. Я перепілка в житті, ти в небесах орел. Стиснули серце кіхті, музики вищих сфер. Пішки до небокраю, ніжки мої печуть. Міцно земля тримає. Високо не злечу. Крила мої могутні. Застоють небосхил, сіра навала буднів втоптує рештки сил. Пішки до небокраю, босою по стерні. Мовчки тебе благаю, допоможи мені. От би тобі на спину, у небеса без меж, знаю, що там загину, тут не живеться теж. Скільки пісок не вдобрюй, житечку не зрости. Пішки іду на обрій, ти не чекай, лети. Ще щось відкриємо. Марічка Мудра.
Ти знаєш, я хочу з тобою сніданок, вечерю, рутину, в думках озиватись луною, сплітаючи дні в павутину. Ти знаєш, я хочу будинок, прозорі на вікнах фіранки. Один біля ліжка годинник, щасливі і сонні світанки. Ти знаєш, я хочу з тобою вітальні навпроти каміну, тендітним серпанком спокою твої обіймати коліна, твоїм бути прихистком, садом, наснагою, пристрастю, світлом. Я хочу. Невже це багато? Єдиним для тебе стать світом. Як ніжно. Сподіваюся, що коли прийде перемога, це вдасться нам усім. І доти бережімо тих людей, які поруч. Ну, щось прочитаю свого. Якраз відкрилося на диво. Про Карпати давайте. Щастя в долонці. Зірок пломеніють плеяди. Візьму їх в долоньку, мов дар. Трембітою кличуть Карпати, гойдають хребтами олтар. Там хмари кохаються в горах, там ватра мольфарська горить. Немає там місця для горя, бо небо у жменях зорить. В мені давній голос озветься, в мелодію чисту й просту. Не вирву зорю Едельвейса, я цвіт щедро в долю вплету. Моє туди серденько лине, бо там залишилась душа. Хто горе вже раз хоч покинув, той знову і знову вируша. А для того, щоб ми могли подорожувати, могли милуватися красою природи, могли ростити своїх діток і в когось уже й онуків у мирі, у спокої, у процвітанні, для цього нам потрібно зробити одну єдину справу – вигнати геть ворога. Для того, щоб це зробити, наші захисники воюють зброєю, жертвують своїм життям і здоров'ям, а ми <coughs> давайте не будемо байдужими, будемо долучатися до активних зборів наших волонтерів чи тих волонтерів, яким ви довіряєте. Не забуваємо, кожна гривня є важливою. Не треба боятися, що ось мій такий невеликий донат. Кожна гривня є важливою, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.
Для того, щоб ми мали далі, і наші діти, і наші нащадки мали гарну процвітаючу державу і щасливе майбутнє. Я зараз вам ще щось прочитаю і будемо ми прощатися. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Дякую всім, хто долучиться пізніше. По стерні. Світанковими диворосами, між копицями і покосами я ступала ногами босими в дивнім сні. Веселкові збирала промені, а душа вигорала пломенем, щоб серця відігріти стомлені крізь вогні. Я летіла, неначе горлиця, бо душа до твоєї горниться. Може, рана таки загоїться навесні. Навіть небо дощами плакало, тільки серце шматочки знаково розцвітали криваво маками по стерні. Бажаю, щоб ми милувалися тільки справжніми маками, які цвітуть, справжніми квітами у мирній процвітаючій країні. Для цього робімо кожен те, що може. Кожна гривня важлива, кожен якийсь такий, навіть саме маленький збір важливий, кожен донат важливий. А головне, що ми згуртовуємося, що ми стаємо справжньою родиною, такою, якою ми й маємо бути. Дякую, Всеукраїнська поетична родина. Дякую усім, хто був присутній, хто буде передивлятися. Не забуваємо донатити, не забуваємо, що тільки разом ми подолаємо ворога. Дуже вас усіх люблю. Ще раз вітаю з Днем вишиванки, ще раз покажу, що вона в мене все-таки є. <laughs> Гарного усім дня. Bye-bye.